This is a story you haven't heard before.
Це історія, яку ви ще не чули.
A new tale that begins in a familiar way.
Нова казка, яка починається знайомим шляхом.
A traveler from beyond the stars paid humanity a visit.
Мандрівник з-поза зірок завітав до людства.
He brought technology, well-being, helped us expand our capacity for good.
Він приніс технології, добробут, допомогла, допомагав нам розширити наші можливості для добра.
We didn't know it then, but that moment was the height of human achievement.
Тоді ми цього не знали, але той момент був вершиною людських досягнень. Бо потім прийшли загарбники, колапс.
Because next came the invaders. Collapse. The sky went from gold to dark in a heartbeat.
Небо в одну мить перетворилося із золотого на темне, ніхто не може дійти згоди, як і чому.
No one can agree on how or why.
Що ми точно знаємо, так це те, як мандрівник врятував нас.
What we do know is the Traveler saved us.
І тепер, після століття темряви, надія нарешті повертається.
And now, after an age of darkness, hope is finally returning.
Ті з нас, хто залишився, воз'єднуються під мандрівником.
Those of us left are reunited beneath the Traveler. The last city is taking shape, a beacon of light that grows brighter every day.
Останнє місто формується, маяк світла, який стає яскравішим з кожним днем.
Which brings us to the focus of our story.
Це підводить нас до головної теми нашої розповіді – спільнота під назвою «Притулок» і чемпіон на ім'я Вовк, якому судилося вивести людство з темряви.
A community called Haven, and a champion named Wolf, destined to bring humanity back from the dark. And Wolf is not alone, for there are many champions willing to help, each fighting for a better future.
І Вовк самотній, адже є багато чемпіонів, готових допомогти. Кожен з них бореться за краще майбутнє.
The light is converging at an unprecedented rate.
Світло сходиться швидкісно.
Hope and a new civilization await us,
Надія і нова цивілізація чекає на нас, якщо ми будуємо за це, будемо за це боротися.
if we fight for it.
Ну що ж, гарний початок. Будемо дивитись, що це нас далі чекає. Будемо дивитись, будемо грати. Поки ставте лайки, підписуємося. О, а тут у нас вже замісики почалися. А ну давайте подивимося. Так, графончик, ну мобільний графончик, що? Нормальний, в принципі. Ух ти, оце круто. Прикольний челік. Це вони проти нас. Наче так, це челіки, бо я вже не пам'ятаю. Я на компі не грав. Так, це куди ми пробираємося? А, це по плащі? Ха-ха, прикольно. Прикольно, прикольно. У, вовк. Угу. А це у нас що? Трупачок. Так, так, так. Це вже цікавенько.
Скануємо. Дивимось. У. Я знайшов тебе, моя обраниця.
I found you, my chosen. You were dead, and I brought you back.
Ти був мертвий, але я повернув тебе до життя.
I'm your ghost.
Я твій привид, я зроблений зі світла.
I'm made of light.
І ви були створені, щоб володіти ним.
And you were made to wield it.
I can't remember anything.
І я нічого не можу згадати. Не пам'ятаю своє ім'я, нічого.
Name, identity.
Всім привіт! На зв'язку BRNDK Games.
This place isn't safe.
І ми граємо Destiny Mobile.
Not with the Fallen around. Follow me. My name is Zev, by the way. It means light.
Щойно тільки зарелізилась.
They've been lucky for me. You'll need time to adapt to your body.
Щойно зарелізилась і відразу дивимось. Повинна бути дуже крута. Граю на геймпаді.
Haven Militia. Been dead for a while.
Щас побачимо, як буде гратися.
You'll need it.
Так, пушечку підібрали. Давно вже її чекав. І вона буквально...
Oh no! It's the Fallen! Open fire!
Ага, стрілячка є стрілячка. Я думав, тут буде автодоводка, а воно авто не доводиться.
Good job!
Ага. Yes. Зараз будемо якось... О, дивіться, можна цілитись. Круто. Круто, круто. Графончик непоганий, як для мого телефончика. Ого. Подивіться, як. Непогано, непогано. Блін, дуже подобається поки. Ага, ні, є трішки, трішки доводка є. Щас дивимося, що в нас тут ще є. Але мене і ковбасять нормально. Я вам скажу так. Видно, що ковбасять непогано. Але я їх поки що краще. Хто грав Destiny на П К, відпишіться. Я на П К, до речі, не грав, тому не особо шарю по лору і по цьому всьому.
That was close. You have lightning reflexes, though.
А от на мобілочках буду шпількати. Перевіримо, що тут і як тут. Хто з плеймаркета прийшов, напишіть плюс в, в коментарях. Буду радий. Бачиш те дерево, під ними небеса, там живуть разом смертні та світлоносці.
See that tree? Underneath it is Haven. Mortals and light bearers live there together.
О, тут ще є варіанти. Heaven, you just said fallen. Let's keep going. Heaven. А на X.
Haven.
Притулок звучить гарно. Ми туди прямуємо.
Sounds nice. Is that where we're headed?
Що ж, це або притулок, або дика природа, і я сумніваюся, що ми довго тут протримаємося, коли навколо ховаються всі ці занепалі.
Well, it's either Haven or the wilderness. And I doubt we'll last long out here with all the Fallen lurking around. Haven is the only safe and fortified settlement in this area.
Хайвен – єдине безпечне та укріплене місце в місцевості. Це наш дім.
It's our home.
These fallen creatures, what are they?
Це занепалі істоти. Хто вони? Ворожа інопланетна раса, яка прилетіла сюди з-за зірок.
A hostile alien race that traveled here from across the stars. They invaded Earth after the collapse.
Вони вторглись на Землю після колапсу.
For centuries, they've been pillaging cities across the globe.
Століттями вони грабують міста по всьому світу, вони не щадять нікого.
They spare no one. The fallen in this area are commanded by a brutal captain, Sabicas, the Patroller.
Загиблими в цьому районі командує жорстокий капітан Сібікс Патрульний. Ті мертві ополченці, з якими ми зіткнулися, швидше за все були його вбиті командою.
Those dead militia members we encountered were likely killed by his crew.
До речі, як мені вас називати?
By the way, what should I call you?
<sighs> Ever since you mentioned the word wolf, it's been stuck in my head, like it belongs there.
Відтоді, як ви згадали слово «вовк», воно застряло в моїй голові, наче його, йому там і місце.
How about you call me that?
Як щоб до того називати мене вовком?
Wolf.
Приємно познайомитись, вовче.
Nice to meet you, Wolf. Zev and Wolf.
Зев і вовк, з нас вийде чудова команда.
We'll make a great team.
Так, Зет та Вульф буде крута команда, звичайно.
Where'd you go during that fight just now?
I hid myself.
Може, тут вам вставлю субтитри, а може ні, ви мені не плюсуєте за субтитри, які я роблю.
Ghosts can revive light bearers, but nothing can revive a ghost.
А я роблю круті
So,
Glad you told me.
субтитри. Що в нас ще є?
Don't worry, I'll keep you safe.
Більше ніякі кнопки нічого не роблять. Hold and select view related trans from the hill. Так, а де мене ця кнопка, хто б мені сказав? А я не знаю, де ця кнопка. Так, hold. Ні, це не це hold. Оце, напевно. Угу. А що я натиснув? Ще раз би мені хтось сказав. Так, я щось натиснув, а забув, яку кнопку натиснув. Прикидаєте? Ага. У, дивіться, що тут є. Ладно, це сюди поки не буду лізти. Граю на геймпаді, трохи сенса тут, звісно, незвично для мене. Мені цікаво, що тут локації треба пилисосити, так як я люблю, чи, в принципі, все, що мені треба буде, воно буде лежати там, де треба. Це що? Ага. Ні, поки, напевно, точно пилисосити нічого немає. Double jump. Окей, double jump, так double jump.
the stairs have been destroyed. Thankfully, the light augments your abilities. Try double jump up there.
Є, double jump зробив. Крутяк. Нормась. Дивись, лайк мені ставить навіть відразу. Супер. А тут у нас вийде double jump. У, хорош.
Nice jump.
Щас пограю, то я піду на комп собі шпіляти. Графончик наче непоганий. Але вже, я думаю, що на новіших телефонах і вже буде покращий. Але я так собі записую, щоб мені press B to your melee ability. Ага, з кулака в пику. Давай. Ух, ніфіга собі.
I'm beginning to understand why the light chose you. You're a born warrior.
Я не знаю.
Ух. Так. Щось вони відлітають якось дуже дивно. Тут, коротше, походу, ці мережеві якісь лаги. А йому хоч би фіг. Бачиш? Якісь, коротше, є проглюки. Стріляв, стріляв, нічого, потім він різко вмер. Ну нічого. Ага, чи це в нього броня пробивається. Хто де звідки стріляє? Упс. А де перекат? Я не розумію. Перекатик мені як замутить? Еу! Ніфіга собі. Ой, чо, блін, братва. Де він там? Ну да, трішки було б на компі. Ой, на компі, на, е, на сенсі приємніше, ніж на геймпаді цілитись, але тоді мені записувати не так добре. О, а що це таке? Чого вони здохають, як коли я ще до них не підійшов? Ну, чекай, давайте подивимося тут, може тут є якісь сундуки, чи тут нічого немає? Кажу, не знаю, в Destiny є таке чи немає. Якісь сундучели валялися. Напевно, нема поки. Як мінімум, поки що. Такий собі зробимо перший погляд, напевно.
What happened to this city?
А можна?
The world collapsed.
Ух, я снайпер, звісно.
Lifetimes ago. No one knows the full story.
Так, подивіться, що тут сталося.
There weren't many survivors.
Угу, багато су- сурвайверів. Ну да, так як придивлятися, то графончик не прям, не прям класно, чуваки, але це величезна крутезна гра. Щось полетіло. Ну і знову ж кажу, я настройки не збільшував, бо я записую відос, щоб мені це все не лагало. Ну і в мене телефон вже, да, він був в свій час минулого року прикольний. Він і досі прикольний, але час іде, вже нові телефончики, нові Samsung повиходили, нові айфони повиходили, тому все зараз швидко застаріває. Опа, це що у нас?
Hey, Wolf! I think there's a grenade launcher over there.
А, Grenade Launcher. Хорош. Опана. Сюди лупануть. Перезарядочка. Тут безкінечні патрончики. А, ні, не безкінечні. Давай випробуємо.
Take them out with the grenade Launcher.
Так, давай. Випробуємо Grenade Launcher. Бум. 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 Розвалив? Розвалив. Хорош. Ну, коротше, я оце буду шпілити. Залишаю собі на телефончику і буду лупашити. Ха-ха-ха. Розвалив кабіни.
You are unstoppable, Wolf.
Угу. О, щось випало. Синька якась. Синька — це хорошо. А, воно просто підбирає. Нічого не треба натискати. Хорошо. Чуть-чуть під, підібрало з пролагом. Ой-ой-ой. Щось сітєвий connection пролагує трохи. Ну да, тут мінус, наче гра якби типа офлайн, да, з ботами.
Those posters. This was a concert hall.
У-у-у.
The Arrival of the Traveler.
Concert hall, але надо інтернет.
Never heard of it.
В принципі, як і в Destiny на П К.
Looks like it was a play depicting the beginning of the Golden Age. Fascinating.
Ой. Хорош. Я думав, що один вижив, наче ні. Наче як ніби показало, що вижив. Ну, з геймпадом прикольніше грати з тим, що я собі відкинувся на телеф... на спинку, а не горбачуся в телефон. Але очі будуть боліти, бо здалека дивлюся.
A light bearer. And his ghost.
Фух, я думав, це по мені якась ракета летить.
They've been here for decades.
У-у-у.
Wait, that sword seems peculiar.
Тут буде бос якийсь, напевно, да?
What? This rusty old thing?
Try pulling it out.
Так. Ставте лайки та підписуйтесь, не забувайте підтримати контент, бо гра тільки вийшла, я її відразу пилю. Так. Є.
Я так і знав.
Тянем, потянем.
I knew it.
Норм.
There's a spark of light left in that sword.
У цьому мечі залишилась іскра світла, сонячна енергія.
Solar energy. It's reacting to your presence.
Він реагує на твою присутність.
It feels like a part of my body.
Він відчувається як частина мого тіла.
Watch out!
Стережіться, занепалі йдуть.
The Fallen are coming!
І як стріляти цією штукою? Ага. От чого не показується хпшка, скільки в них?
Угу. Ух, розірвали їх. Ну, коротше, да, якісь лаги є. Щось з лагами трохи є. Дострелимо туди. Угу. А, це якийсь, типу, босик, чи що це таке? Де він там? Спустився вже? Давай, виходь. О, <laughs> ха-ха, ну, звісно, в нього пульки долітають. Розсинхрон тут жорсткий. Не знаю, як це подолати, цей розсинхрон. Ладно, поки буде так, побачимо потім. Бо якщо так грати, то якось не дуже прикольно з такими розсинхронами. О, дивіться.
Fallen skiffs? What are they firing at?
А я навіть не дивився в настройках, які є ці мови. Щоб шпіляти. Ну, думаю, української точно немає. Це сто відсотків.
It's the Haven militia.
Оце то пролагало.
We have got to help them.
Та допомагаю, допомагаю.
Are you from Haven? What happened?
Бемц. Бачите, як їх роздуплило.
This is supposed to be a regular patrol.
А що це я беру таке?
We weren't ready for this kind of fight. Are you the backup?
Що це ці штуковини роблять?
We're here to help.
Як його взяти? А, в мене не бере, мене типу повні.
Fallen walker incoming. Shoot its legs.
Стріляй по ногах, каже. Ви бачили, скільки типів з'явилося вокруг мене? Жесть. Ні, ну трохи так з такими лагуньками то якось не прикольно. Оу! Не.
Fallen Walker's poison slow.
Хорош.
Aim for its head.
Що тут робити треба? Ось сюди треба стріляти. От воно. О, хорошо йому надавав. Але і він мені нормально дав. Навіть є трошки ця. Як його підкидає.
It's going down
Куда? Сюда. Не попадаю. О. І щось там, не знаю, фіолетове повилітало. О, все. Це і все. Зник. Непогано. Тут навіть є якісь сі джі ай-ки. Вау. О, це хто такий крутий прийшов? Дивись, я його завалив, а тут типу показують, що не я його завалив. Який крутий кент.
I'm Radagast, Haven's protector and commander of the Iron Lords.
Я Радегас, захисник притулку і командир залізних лордів.
Thanks for the assist.
Дякую за допомогу, це Зев.
This is Zev.
А це Вовк.
That's Wolf.
Let's be off.
Ходімо. Круті перці на мотоциклах.
All aboard, new lights.
Всі на борт, нові вогні, я сам тебе відвезу.
I'll take you myself. Угу.
Погнали! І що зараз нам базу покаже, да? Має ж бути якийсь хаб, не просто так. Твоє світло сильне.
Your light is strong.
Not strong enough.
Недостатньо сильне.
It will become stronger.
Він стане сильнішим. Повертайся до притулку, і я навчу тебе.
Come back to Haven and let me teach you.
Thanks.
Дякую. Досі не можу повірити, що знайшов тебе.
Still can't believe I found you.
What's this?
Що це? Ух ти, ніфіга собі.
That's a sentinel.
Це вартовий, захищає людство, як і завжди.
Protecting humanity just as it always has.
Нам пощастило, що він на нашому боці.
We're lucky to have it on our side.
Нам пощастило, що він на нашій стороні, ну да. Офігеть, який здоровенський. Більшість вартових зникли.
Most sentinels are gone. All that's left is wreckage and remnants like the giant hammer near Haven.
Все, що залишилося, це уламки і залишки від гігантських молот біля Хейвена. І зараз вороги людства стають все сильнішими.
And now the enemies of humanity are growing stronger. We need heroes more than ever.
Нам, як ніколи, потрібні герої. Destiny Rising. Круто. Прикольно, прикольно. А ось і наш хаб. Фух, ось ми і в Хейвені.
Here we are at Haven. It's safe here, so you can take off your helmet and get some rest.
Тут безпечно, тож ви можете зняти шолом і трохи відпочити. Приведи себе в порядок перед зустріччю з усіма.
Tidy up before you meet everyone.
Так, дивіться, нормас. Давайте виберемо зараз для нашої дівчинки. Бо я грав за дівчинку. Не знаю, чи це обріжеться, чи не обріжеться, бо я там трішечки. Так, ось така. Skin color не хочу. Я, в принципі, не люблю дуже редактори. Body type. Ага, мужичок. Не хочу за мужичка.
We burn brighter together.
Окей, хай буде таке. Зачіска, яка в неї є. Так, ми можемо подивитися. Дивіться, яка красота. У. У. Very good. Ще що у нас є? Oh my God. Це щоб F P S просідало. Ні, оця сама прикольна. Hair. Ох, таке. Ні, це якесь не прикольно. Синій, зелений, що тут ще є? А ну-ка, червоненький. Ну, ладно. Хай буде таке. Complete. Enter name. Так я ж писав key name. BRNDK. Yes. Так, ну давай, показуй. Люди Хейвена, я представляю вам нове світло.
People of Haven, I present to you a new light, risen from the darkness of the old city.
Вовче, що постав з темряви старого міста.
Wolf!
Вовк.
You really made it out of that, that graveyard?
Ти справді вибрався з того цвинтара?
We nearly lost a whole squad over there.
Ми мало не втратили там цілий загін, на щастя, що носій життя прибув вчасно.
Thankfully, that Lightbearer arrived in time.
А цьому потрібен час, треба обуритись. Досі нічого не знаю про світ.
A light bearer newly forged yet unscathed by Valor's flame.
Світлоносець щойно викований, але не пошкоджений полум'ям доблесті.
Their scroll of destiny still hungry for words of fiery fate.
Їхній сувій долі все ще спраглих до слів про вогневу долю.
Friends, remember we were once just the same.
Друзі, пам'ятайте, колись ми були такими самими, сила і слава – це не все, що вимагає цей світ.
Strength and glory are not all this world demands. I see the Traveler's guidance at work, not just for us, but for Haven as a whole.
Я бачу, як працює настанова мандрівника, не тільки для нас, але й для Хейвена в цілому.
Wolf's arrival is obviously a part of that plan.
Прихід Вовка, очевидно, є частиною цього плану.
Exactly.
Саме так, як це відчувається.
Yeah.
Maybe it's just a fluke.
Може, це просто випадковість?
Maybe me being here doesn't mean anything big.
Може, моє випробування тут нічого не означає?
I get why you're thrown off, newbie.
Я розумію, чому тебе вигнали з новачків.
Pulled into an unfamiliar place, stared at by strangers, given a wild role.
Затягнуло в незнайоме місце? Ну, яку витріщатись незнайомців, дається роль дикого.
It's a lot for anyone, least of all someone who just rose from the dead.
Це багато для будь-кого. Найменше того, що хтось воскрес із мертвих.
You probably don't grasp what Haven means to us.
Ви, мабуть, не розумієте, що Хейвен означає для нас.
Not just for those Iron Lords, but for all of humanity.
Не тільки для цих залізних лордів, але для всього людства.
Ain't that so, my lord?
Чи не так, мілорде?
But don't sweat it.
Але не хвилюйтесь.
Take a moment to breathe.
Зробіть паузу, щоб перевести подих, насолоджуйтесь поверненням до життя.
Enjoy being back among the living and start with what you can handle.
І почніть з того, з чим ви можете впоратись з часом, ти зрозумієш, що таке світлоносець.
You'll figure out the Lightbearer thing in time.
May the Traveler watch over you, Wolf.
Нехай мандрівник стежить тебе, вовк.
There will be many more trials to come, and we will stand with you against them.
Попереду ще багато випробувань. Ми будемо разом з нами проти них.
Let's go see if Radagast has any requests for us.
Ну що ж, показали нам, що і як. Я думаю, на цьому можна закінчувати першу серію, вступну, такий собі погляд. Якщо комусь сподобалось, ставте лайки, пишіть коментар і пишіть, що хочете продовження. Може, створимо свій клан, бо він тут обов'язково буде, і будемо разом шпіляти. А наразі все. З вами був Бурундук. Пока-пока.